Вперше, на щастя, є новини, новини про бавовну саме з Козачої бухти. Ми пам'ятаємо, що навесні там було голосно і гучно. Знаємо, що там дислокується певна нафтобаза, і тоді вже вона там горіла. Однак те, що зараз там відбувається, що це таке і як ми можемо це трактувати? Це просто якась чергова бавовна чи цілеспрямована робота в напрямку деокупації українського півострова?
Ну, давайте, знаєте, я можу висловити тільки свої бажання в цьому питанні, щоб це було дійсно наші безпосередньо військовослужбовці провели відповідну акцію, чи цю акцію провели відповідно під, під організацією Головного управління розвідки, коли воно публікує всі ці речі, і організовано це партизаном безпосередньо в Криму. Але е, це мої бажання. А що стосується реалій, ну ви самі розумієте, що е, насправді такі речі ніхто е, відкрито казати не буде, тому що це пов'язано е, в першу чергу з житті, е, ну, життям тих людей, які проводять ці е, спецоперації, які участвують в них, приймають участь і роблять все необхідне для звільнення Криму. Тому будемо вважати, що це фактично наші силові структури набирають свою міць і пробують фактично видавити окупанта з Криму і лишити його всіх логістичних можливостей саме щодо стосується пересування, вогневої поразки і інших речей. Тому е, давайте сподіватися, що таких речей буде більше. Давайте будемо сподіватися з вами на те, що, е, знаєте, як е, свого часу опублікував, якщо не помиляюсь, Гордон, е, вислови е, міністра, Мінстратегпрому, скажімо так, що в них є різного роду е, ну, е, літальні об'єкти, які фактично можуть пересуватись, роботизовані об'єкти, які можуть пересуватись морем, повітрям і е, землею. Разом з тим хотів би нагадати, що найбільш ефективніше в цьому питанні були б дрони, які б мали пересуватися під водою, під поверхнею. І це б дійсно допомогло би нам вичавити Кримський флот, вибачте, Чорноморський флот Росії з Криму. Тому є над чим працювати, і чим частіше будуть такі речі відбуватися в Криму, тим спокійніше буде ситуація знаходитись безпосередньо на фронті, тому що Крим – це є великою логістичною базою, в першу чергу, тих Збройних сил Росії, які знаходяться в Херсонській області, ну, в Криму, ясно, в Херсонській області і в Запорізькій області. Тому е, будемо сподіватися, що за цими речами послідують і інші речі, пов'язані з повною руйнацією е, того моста, який з'єднує е, Крим і Кавказ. І сподіваємось, е, що це буде дуже швидко.
Справді, пане Ігоре, сподіваємося, що це якомога швидше відбудеться. І неодноразово наше військово-політичне керівництво зазначало, що усі військові об'єкти військової інфраструктури Російської Федерації на півострові Крим – це законні наші військові цілі. Однак, якщо повертатися про бавовну говорити, також зранку у соцмережах з'явилася інформація про те, що начебто на Чонгарі, на Чонгарському мосту також було гучно зранку, десь приблизно о четвертій тридцять ранку. І бачимо певну динаміку того, що інтенсивність таких бавовн, вона все більша і більша, скорочуються інтервали поміж ними. І ось нашим колегам з один плюс один нещодавно такий коротенький коментар очільник ГУР України Кирило Буданов дав з приводу Криму. Він сказав, що скоро буде деокупація нашого півострова. Як вважаєте, чи справді оці вибухи і бавовна будуть частіше і частіше лунати з нашого півострова? Чи у нас є якісь певні причини, які не дадуть інтенсифікувати вибухи там?
Ну, дивіться, питання, яке ви підіймаєте, воно знаходиться більш в площині Кабінету міністрів України. Саме це та структура, яка повинна постачати все необхідне для впровадження тих заходів, які ми з вами хочемо почути. Мається на увазі і звільнення, повне звільнення Криму, і до повного звільнення Криму, руйнація повністю логістичних шляхів Росії, знищення, накопичення боєприпасів, військової техніки, живої сили. Всі ці речі необхідні для того, щоб Збройні сили України могли спокійно фактично підійти до адміністративних кордонів Криму. Але разом з тим ми повинні усвідомити собі, що це довгий шлях. Добре, коли Кирил Буданов має більше інформації, ніж, ясно, середньопересічний експерт чи людина. І е, якщо він каже, е, що скоро-скоро, то я б хотів би чітко собі зрозуміти, що таке скоро За тлумаченням Головного управління розвідки. Скоро це два місяці, скоро чи один тиждень, чи два дні. Тому що ми з вами, згадайте, початок цієї військової агресії, почули багато чого цікавого, що війна закінчиться через два тижні, потім через два місяці. А зараз вже чітко е, лунають дати, які пов'язані з кінцем е, дві тисячі двадцять четвертого року. Тому е, я абсолютно е, розумію е, бажання, але ми чітко з вами повинні розуміти і можливості, здатності Кабінету міністрів України забезпечувати всім необхідним збройні сили, в тому числі Головне управління розвідки, для проведення всіх військових операцій, які і будуть ключовим моментом для не тільки підходу безпосередньо до Криму, але і для звільнення Криму. А тут ми з вами багато різних речей чули. Ну, одну я вже вам сказав, да, заяву про дрони, що у нас їх дуже багато, дуже е, їх е, настільки багато, що ми просто не знаємо, мабуть, куди дівати, тому, е, скоріш за все, всі дивуються, чому безпосередньо на лінії зіткнення, як правило, знаходяться дрони не від Мінпромполітики, а знаходяться дрони від волонтерів. Це питання, чому, наприклад, військовослужбовці, які знаходяться в другому, третьому, ну, в резерві чи в другому ешелоні, пробують, питають, чи просять мене допомогти з акумуляторними батареями до дронів. Я теж пробую це вирішувати питання. Тобто ми бачимо, що Кабінет міністрів України багато чого каже і багато чого заявляє, а насправді
Справді, пане Ігоре, справді, зараз дійсно дуже багато заяв з приводу того, скільки